Вітаю всіх на каналі Прихована Реальність. В прагненні створити універсальну рунічну формулу дійшла до висновку, те, що виглядає універсальним для мене, може не бути таким для інших. Тому вирішила звернутися до сил природи. Необхідна підготовка проведена, тож подивимось, що нам подарує дух лісу. Руна Тейваз, руна Іса. Тут акцентують на магічному аспекті. І вірд. Виглядає скоріше як рунічна техніка, ніж рунічна формула. Секунду, ще одне уточнення. Геніально по своїй простоті і зовсім нелегко в реалізації. Якщо виразити простими словами, отримала більш масштабну формулу, ніж розраховувала. Як притягнути бажане в реальність. Будемо розбирати покроково, тому що практика медитативної візуалізації, а це саме вона, досить непроста. Отже, в процесі задіяні наступні руни. Руна Тейваз – цілеспрямований потік енергії, дає енергетичний імпульс, який посилює рішучість та активує внутрішню силу. Також варто зазначити, що Тейваз несе в собі певну ідею справедливості. Тобто, якщо у людини на думці отримати те, що призначалось для іншого, то в кращому випадку просто не спрацює. Руна Іса присвячена льодяному велетню Іміру, який символізує оновлення після довгого періоду застою. В даній техніці Іса уособлює умовне крижане дзеркало, по іншу сторону якого існує ваша альтернативна реальність, про яку мріяли, до якої прагнули. Вірт – руна великої пустоти, яка дає можливість стати творцем особистого простору. Дуже часто в практиках такого роду одне із самих важких завдань – визначити своє істинне бажання. І очевидний плюс даної техніки в тому, що перед тим, як запускати основний процес, вона дає змогу спробувати виявити те, чого ти хочеш насправді. Давайте розбирати по етапах. Дія перша – візуалізація цілі. Починаємо працювати з руною Іса. Дозвольте руні показати те, що заморожено в підсвідомості, тому що істинні прагнення абсолютно не схожі на так звану карту бажань. Не виключено, що будете здивовані, не виключено, що передумаєте, так як це не просто зміна певного моменту в житті, по суті, ви оновлюєте всю систему.
Отже, руна Іса. Кожен може обрати для візуалізації певний образ. Наприклад, засніжене озеро, де, вдивляючись в глибину через прозорий лід, можна побачити альтернативну реальність. Комусь ближче образ покритої інеєм магічної кулі або крижаного дзеркала. Також це може бути просто вікно з морозними візерунками. Особисто у мене в схожій техніці колись був камінь алатирь в крижаній гірській породі. Звичайно, навряд чи хтось знає, який саме вигляд у нього має бути, але він з'явився майже миттєво і досить сильно укорінився, тому в більшості випадків руна Іса, особисто для мене, має асоціацію саме з таким міфічним образом. Що можу сказати з особистого досвіду? Перше. Не потрібно всі сили направляти на концентрацію та примусово створювати картинку. Навпаки, краще відгородитися і бути в ролі спостерігача. Дайте енергії можливість відобразити те, що зчитується з підсвідомості. Також не намагайтесь вносити зміни, якщо вам щось не подобається. Це не техніка трансформації, це можливість побачити те, до чого можуть привести ваші прагнення. Друге. Варто розуміти, що з першого разу може не вийти. Може не вийти і з другого, і з третього теж. І це далеко не завжди означає, що ви робите щось не так. По-перше, і це не рідкість, багато хто настільки звик придушувати власні бажання, що для їх виявлення потрібен час. Або прагнення є, але вони стосуються дітей, родини, країни, кого завгодно, але тільки не вас як окремої особистості. А по-друге, банально може не вистачати енергії. І третій момент – дехто може побачити візуалізацію пізніше, наприклад, в сновидіннях. Все це дуже індивідуально. Далі. Припустимо, ви побачили можливу альтернативну реальність, усвідомили, відчули це саме те, чого прагне ваша душа. Наступний етап – інтеграція нової реальності. Підключаємо руну Тейваз, задача якої – нейтралізувати крижану грань, яка відгороджує бажане від сьогодення. Яким чином це можна зробити? Природа Тейваз – вогняна стріла. Тобто мова йде про цілеспрямований потік енергії, яким потрібно керувати і при цьому бути дуже обережним. Наприклад, однозначно не рекомендую кидатись Тейваз, як Зевс, блискавками. Якщо у вас немає досвіду і обмаль енергії, отримаєте виснаження за лічені хвилини. Крім того, уламки льоду, який розлітається в різні сторони, може принести відчутну шкоду. Також не торкайтеся замороженої поверхні, це точно не ваші володіння.
Як варіант, якщо ваша візуалізація Іси – крижане дзеркало, то можна подумки поставити біля нього декілька великих свічок і запалити їх з допомогою тейваз, щоб лід потрохи почав танути, а потім маленькою вогняною стрілою спробувати пробивати отвори. Тут уже все на ваш розсуд, в подібних практиках фантазія проявляється на диво чітко і може здивувати в певний момент. Коли починаєте працювати з руною Тейваз, намагайтесь стати одним цілим з простором навколо себе. Спробуйте відчути, як закручується пружина енергії, потім в певний момент відпускаєте. Для більшості буде складно працювати тільки на візуалізації, тому можна додавати слова. Я відчуваю внутрішню силу, яка дає мені можливість керувати енергією. Я усвідомлено рухаюсь до мети. Я нейтралізую перешкоди на своєму шляху. Спокій, тиша. Мої дії, як магніт, притягують бажане в реальність. Я створюю власний світ. Тепер загальні рекомендації. Перше – спокійна атмосфера. Звичайно, зараз це рідкість, але тим не менш. В ідеалі проводити техніку, коли ніхто і ніщо не заважає. Друге. Під час роботи з руною Тейваз можна використовувати те, що по відчуттям додає вам ресурсу. Наприклад, запалити свічку. У когось є талісмани, хтось відчуває прилив сил у певний час доби, наприклад, в момент сходу сонця, комусь до душі сутінки. Пахощі та музику не рекомендую, особисто мене відволікають, хоча це теж дуже індивідуально. Далі техніка безпеки. Перше і головне – усвідомлювати свої дії. Ваша реальність – це ваше творіння, і ви за нього відповідаєте. Подумайте, чи дійсно готові до змін, адже вони торкнуться не тільки вас. На близьке коло теж буде вплив, хоч і не прямий. Опції повернутись до базових налаштувань тут немає. Якщо не впевнені, тільки заради спортивного інтересу не варто. Друге. Якщо не дуже добре себе почуваєте або розумієте, що вашої енергії вистачає тільки на забезпечення базових потреб, відкладіть техніку до кращих часів, принаймні ту частину, де задіяна руна Тейваз. Третє. Не скеровуйте формулу на пряму шкоду для когось іншого. Наслідки будуть для всіх сторін. Четверте. При наявності татуювання, особливо якщо це руни, певні символи чи орнаменти, їх краще прикрити натуральною тканиною.
І ще такий момент. У декого є родовий захист, ви можете про нього навіть не знати, але якщо в процесі виникають дивні відчуття, що вас стримують, ви бачите тільки туман, а може і різко викидає з візуалізації, це може свідчити, що спрацьовує родовий оберіг. Можливо, не час для змін. Можливо, знають, що ви вже маєте ідеальну реальність. Причини можуть бути досить різні. Звичайно, є і інша сторона. По чиїсь недобрій волі може бути в наявності деструктив, який активується в момент певних дій, наприклад, коли ви хочете щось змінити в своєму житті. Але це вже зовсім інша тема, і так вийшло занадто довго. Просто не очікувала, що замість рунічної формули отримаємо багатогранну рунічну техніку. І тут дійсно потрібно багато чого пояснити. Але практика однозначно чудова, і хоч з однієї сторони я закликаю в обов'язковому порядку дотримуватись техніки безпеки, з іншої, тим, хто готовий, однозначно варто спробувати. Ці відчуття унікальні, вони ні на що не схожі. Якщо будуть питання або щось нечітко пояснила, обов'язково пишіть. В подібних практиках всі незрозумілі моменти краще прояснити одразу. Також буде чудово, якщо поділитесь враженнями, хто вирішить спробувати. Вдячна всім силам та стихіям за дар. Мені теж не завадить дещо притягнути.